Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Зовнішній вигляд ворон та їхнє каркання змушує більшість людей думати, що ворони – агресивні хижаки. Та чи справді це так? Орнітологиня Марія Микитюк каже, найперше, що потрібно знати, ворони просто так не нападають. Птахи не мають на меті завдати людям шкоду. Що провокує пташок на агресію? Ворони агресивні лише у період розмноження та вигодовування малюків, тобто з травня по червень, пояснює орнітологиня. Чому? Усе тому, що наприкінці травня з воронячих гнізд випадають воронята злетки. На вигляд вони як доросла ворона, з однією відмінністю. Вони не вміють літати. Що провокує ворон нападати на людей? Дитинчата ворон, які ще не навчились літати, сидять у траві поруч із гніздами, тоді як їх батьки пильно стежать за малечею зверху, літаючи довкола. Коли повз проходить людина, ворона думає, що вона може завдати шкоди її потомству, тож нападає, аби відігнати людину подалі від місця, де ховаються пташенята. Чи може ворона нанести серйозні травми людині? Орнітологиня запевняє, що ні, адже птахи не хочуть навмисно поранити нас, а лише залякати та відігнати. Тож вони клюють перехожих дзьобами, кидаються у нас шишками або ж підлітають максимально близько, щоб залякати людей розмахом крил. Попри це, орнітологиня радить не нехтувати своєю безпекою та навмисно не дразнити птахів. Як захиститися, якщо на вас напала ворона? По-перше, потрібно швидко відійти від агресивної ворони чим далі, допоки вона не заспокоїться. Це означатиме, що ви далеко від її дитинчат. Ще один дієвий спосіб – накрити чимось голову, чи то сумкою, чи капюшоном, та знову-таки відійти на безпечну відстань.